То чи ж варто робити карту бажань? Для чого вона потрібна і в яких випадках я не рекомендую робити карту бажань? Мене звати Anzhela Moroz, я психолог, працюю як індивідуально, так і з парами. Отже, мозок не розуміє бажань без образів. Фрази на кшталт «я хочу бути щасливою» чи «щасливим», або ж «я хочу змінити своє життя» працює зана-, звучить занадто абстрактно, і мозок ніби не розуміє, що з цим робити. А зате мозок чудово розуміє картинки, конкретику і повторювання. Саме тому візуальні інструменти, такі як карта бажань, можуть бути ефективним, якщо усвідомлено їх використовувати. У нашому мозку є система фільтрації, яка називається ретикулярна формація. Вона щосекунди фільтрує нашу реальність і вирішує, що має, на що ми маємо звертати увагу, а що залишається поза фокусом, поза поле, полем нашої уваги. Ем, коли бажання має образ, мозок починає інакше сканувати реальність. Він помічає можливості, ідеї, людей, які, можливо, раніше були поза нашим, нашого поля уваги. Але тут є важливий нюанс. Карта бажань працює не тоді, коли ми правильно вирізали картинки чи в якійсь правильній послідовності їх наклеїли. Але тоді, коли ми чесно себе запитуємо, де справді моє бажання, а де чиєсь очікування. Дуже часто в цьому якраз місці з'являється внутрішній опір. Чи можу я цього хотіти, чи маю право я цього хотіти, чи це не занадто для мене і так далі. І тоді карта бажань стає не мотиваційним плакатом, а способом контакту з власними бажаннями, з дозволом хотіти, а також моментом розширення фону власного життя. Карта бажань – це не магія, вона змінює фокус уваги, внутрішній вибір і ті маленькі дії, які ми можемо робити для себе щодня. Коли я не рекомендую робити карту бажань? Одразу після травматичних подій, у сильній тривозі чи виснаженні. У таких випадках краще почати з карти власних ресурсів, з відчуттів та з образів безпеки. Отже, якщо ви знаходитесь в режимі виживання, то не варто робити ніяку карту бажань.